У храмі темно, вікна закриті через війну. Електричне освітлення тільки у вівтарі. Отець Андрій розповідає, що оформлював храм у візантійському стилі. На це вказують іконостас та інші зображення святих. А світильники робили вручну. Для цього довелося організувати спеціальну майстерню.
Оце називається хорос. На ньому оці лампади, вони теж ручної роботи зі скла, свічки, і він дає от такий живий світ. А оці маленькі, на 3 лампади, є ще на 6 лампад, це називаються лампадофори. Тобто в перекладі з грецької те, що несе на собі лампади.
Але особливий підхід в першу чергу відчувається до парафіян. Наприклад, для людей у залі стоять стільці, що не типово для наших православних храмів.
Я думаю, що наявність стільців в храмі не є ознакою якогось милосердя до віруючих. Це норма. А відсутність стільців в храмі – це ознака духовного садизму.
Вже скоро 20 років, як отець Андрій служить у Волоському священником. Про нього розповідають, що з самого початку своєї служби відрізнявся незвичним підходом до всього, за що брався. Наприклад, в якийсь момент вирішив стати старостою у своїй громаді. Тоді місцеві побачили його принципово іншим. Боротьба з крадіжками, штрафи за спалювання сміття, примушування людей наводити лад біля двору. Каже, було безліч погроз позбавити життя та обіцянок спалити будинок. Неодноразово били скло та різали шини його автівки.
Ми відрізали воду в одному домогосподарстві, яке крало воду. Відрізали другу, третю врізку незаконні. І розлючена хазяйка цього домоволодіння підкралася ззаді з ведром козиної сечі і вилила цю сечу на мене.
Священик організував широке коло діяльності, яке виходить далеко за межі села. Виховав 13 дітей, більшість з яких прийомні, реабілітаційний центр, благодійний фонд, шелтер, евакуація дітей з зони бойових дій. І це далеко не весь перелік. Про нього знову заговорили, коли він виступив з ініціативою судити патріарха Кирилла та звинуватив того у єресі етнофілізму. Це коли національні ідеї ставляться вище за християнські та євангельські.
Я впевнений, що РПЦ очікує розвал на кілька автокефальних церков. І вона не збережеться от такою, якою вона є, агресивною, антиєвангельською, антихристиянською, мілітаристською, парарелігійною структурою.
Вже наступного тижня планується засідання синоду, що розглядатиме виверження із сану. У ньому братимуть участь і сановники, які відкрито виступили проти Андрія Пінчука, адже деякі його колеги і досі вважають Кирила святим господином і отцем своїм. Однак Андрій Пінчук до травлі ставиться спокійно, каже, це його принцип у житті – йти до кінця, коли впевнений у своїй правоті.
Я м'який, я дуже м'який, але я стою жорстким, коли я бачу несправедливість. В мене Дуже загострене відчуття справедливості. Я становлюсь жорстким, коли я бачу неправду, коли я бачу лукавство, коли я бачу ліцемірство.
У випадку виверження із сану Андрій Пінчук планує притягти до відповідальності тих сановників, які будуть голосувати проти нього. На його думку, вони грубо порушують норми церковного права і впевнений, що оскаржить це рішення у Вселенського патріарха. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.